Доброго ранку, малята! Дітки, погляньте, сонце ніжно усміхнулось і до щічки доторкнулось. Дітки, послухайте, як розвеселилися, розспівалися пташки. Коли ж так весело співають птахи? Так, навесні. Навесні до нас повертаються птахи, які зимували в теплих краях. Цих птахів ще називають перелітні. Познайомимось з ними поближче і дізнаємось, як вони співають. Це шпак, маленький птах з блискуче чорним пір'ям та білими цяточками. Шпак один з перших прилітає з теплих країв до нас. Послухайте, як шпак співає. Це ластівка, теж маленька пташка. Вона має довгий роздвоєний хвіст, яскраве оперення, на спині блискуче пір'я, а черевце в неї біле. Послухаймо, як вона співає. А це лелека. Лелека великий, красивий птах із білим чорним оперенням. Здавна живе біля житла людини. Послухаємо, як він клекоче. Це соловей, маленький птах сірого кольору. Кожен заслухається його співом. Послухаємо разом, як співає соловей. Малята, тож спів яких птахів ми сьогодні послухали? Спів шпака, ластівки, лелеки та солов'я. Скажіть, а шпак це великий чи маленький птах?
Маленький. А лелека великий чи маленький? Великий. А як одним словом можна назвати всіх цих птахів? Перелітні. Перелітні птахи. Молодці, малята. Малята, пташок ні в якому разі не можна ображати. Їх треба оберігати, захищати, і вони обов'язково віддячать вам своїм чудовим співом. До побачення, до зустрічі!